Дякуємо, колеги.
Вау, Кирило, ти чудово виглядаєш. А ну розкажи, а як тобі так швидко вдалося підготуватися до літа?
Ну, все дуже легко. Треба просто стати іншою людиною. Володимир Остапчук, приємно познайомитись.
З вами Пекучі News і тепер пекучий Володимир Остапчук.
І поруч зі мною бездоганіна Кирила Ірина Сопонару.
Український дрон знову видав нафтобазу.
На цей раз втратив Б П Л А цноту Дагестан.
Північне сяйво на аеродромі Моздок у Північній Осетії.
Тепер, щоб клятий міг нарешті впав, йому навіть не треба злітати.
Рідкісний російський винищувач Су п'ятдесят сім відтепер походить від слова «винищений».
Головне управління розвідки довело, що Су п'ятдесят сім горить так само, як Су тридцять чотири.
Багатьох відомих українців Ем Ве Ес Росії оголосила у розшук.
Ну, судячи з усього, настав і її час. На болотах оголосили в розшук Юлію Тимошенко.
Господи, допоможи.
Ну, хоч там хтось звертає на жінку таку необхідну увагу.
Це Пекучі News. Скажу вам, як оператор Хаймарса. Мені вже не терпиться починати. Тепер в Дагестані не тільки занижені пріори, але й добряче так знижений ен пе зе.
Боже, яка гарна дистанція. Це ж зовсім дорогой руський мір.
Просто неможливо стриматися. Одна маленька, але дуже далекобійна українська пташка вирішила, навіщо їй летіти до сонця, коли можна згоріти на дагестанській нафтобазі. Тож вип'ємо за реалізацію поставлених цілей.
Внимание, внимание! По всей территории России объявлена воздушная тревога.
До речі, нашим дронам дуже пощастило, що вони пролетіли повз дагестанське весілля.
Як кажуть, у ГУР від Дагестану до Чечні крилом махнути.
Тож незабаром у двері Дондона пролунає дін-дон.
І влучити має бути нескладно, адже розпухлий Кадиров розміром з нафтобазу.
Останнім часом віддалені російські міста стають такими близькими. Щоправда, для українських Б П Л А.
Крім Дагестану, був атакований аеродром Моздок у Північній Осетії.
А це звідти вилітає міг, через який я нормально не можу з лівого на правий е, доїхати?
Так, так, звідти.
Кирило Олексійович, спасибі вам від усього лівого берега.
Ви тільки уявіть собі, український Б П Л А пролетів понад одну тисячу кілометрів.
Відстань, яку російські нові машини навіть проїхати не встигають.
Нарешті ми дочекалися цього допису в Телеграмі. Не зліт з Моздока, а приліт по Моздоку.
За такої дальності скоро можна буде запитати не тільки в Білгорода, а й у Камчатки. Камчатка, спиш?
Так, це правда.
Ну і на десерт судний день для Су п'ятдесят сім.
Су п'ятдесят сім – це найновіша розробка Росії. Літак оснащений системою стелс, фактично невидимий у повітрі.
Тому що вигадали наші? Правильно, грохнули червонокнижний Су п'ятдесят сім на землі, коли він видимий.
А що трапилося? А намальовані літаки вже не допомагають?
І покришки на крилах уже не відбивають удари?
Той випадок, коли український безпілотник став винищувачем, а російський винищувач – безпілотником.
Дякуємо розробникам та пілотам наших дронів, які вже не раз доводили, що батьківщина росіян не така вже й неосяжна.
Просто ми маємо повне право на це.
Ти зараз не топ-політик, якщо тебе немає в розшуку Ерефії.
Юлію Тимошенко оголошено в розшук Ем Ве Ес Рашки.
От, от які вони все-таки гади.
Угу.
Ну, добре, ви оголосили в розшук. Ну, але рік народження нащо вказувати? І фотку могли би краще підібрати.
Точно.
Ну, там, де Юлія з розпущеним волоссям, все таке.
Юлія Володимирівна, як же несправедливо. Забули вони ваші старі, добрі домовленості.
А я вважаю, що Юлію Володимирівну можна лише привітати з такою подією. Нарешті її мрія здійснилась, і вона зараз там же, де й Зеленський. У розшуку ем ве ес Росії.
Пропало все.
І наостанок.
В Україні готуються до випробування вітчизняного аналога кабів.
Ми дуже сподіваємося, що випробування пройдуть максимально успішно.
Адже всім нашим захисникам давно кортить швидше протестувати наші каби не на навчальних полігонах, а на рашистських окупантах.
Не сумніваємося, це буде просто бомбезно.
Зустрінемось завтра. Слава Україні!
Героям слава!